Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми готуємо класичний Вальдорф, знаменитий салат, який бере початок з Нью-Йорка, із престижного ресторану готелю "Вальдорф Асторія". Тепер ви зможете приготувати цей легендарний салат на своєму українському столі. Сьогоднішній рецепт Вальдорфа – це легкий та освіжаючий салат з ніжним кремовим смаком. Найкраще те, що ми будемо готувати варіант без курки, як обожнювала його Марлен Дітріх. Почнемо з підготовки інгредієнтів. Нам знадобиться велике зелене яблуко. Спочатку очистимо його від шкірки, якщо вона щільна та жорстка, і видалимо серцевину. Яблуко слід нарізати тонкими смужками за технікою шинкування Жюльєн, приблизно три-п'ять сантиметрів у довжину і не більше двох міліметрів у ширину. Щоб яблуко не потемніло, скроплюємо його лимонним соком одного лимона. Далі підготуємо два-три стебла селери, прибравши грубі волокна, і наріжемо їх так само тонкими смужками. Слідкуйте, щоб селерія зберегла свою свіжість і хрусткість у салаті. Тепер беремо виноград, близько двадцяти-тридцяти великих ягід. Розріжте кожну ягоду навпіл і видаліть кісточки. Це додасть вашому салату нотку солодкості та соковитості. Далі – волоські горіхи. Їх потрібно трохи підсушити на слабкому вогні без додавання олії. Це підкреслить їх смак, але обережно, щоб не пересмажити. Горіхи слід подрібнити не надто дрібно, щоб вони додали текстури нашому салату. Для заправки беремо три столові ложки майонезу, виготовленого з натуральних яєчних жовтків, і сто мілілітрів жирних вершків не менш як двадцять п'ять відсотків. Все це змішуємо зі свіжовичавленим соком того самого лимону, що і раніше. Ця заправка оточить наші інгредієнти кремовим смаком, який зав'яже всі компоненти. Після підготовки всі інгредієнти кладемо в глибоку миску, додаємо соус і акуратно перемішуємо. Готовий салат відправляємо у холодильник на дві години. Це допоможе йому насититися ароматами і максимально розкрити свій смак. Наш Вальдорф готовий до подачі. Це дійсно ніжний, освіжаючий та легкий мікс, що принесе весняний настрій за ваш стіл. Дякую, що залишилися з нами до кінця цього відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей у наших смачних пригодах!